Перпендикуляр, опущений з точки перетину діагоналей ромба на його сторону, ділить її на відрізки дванадцять сантиметрів і три сантиметри. Знайдіть площу ромба. Отже, маємо ромб А Б С Д. О – точка перетину діагонали ромба. Із точки О опущений перпендикуляр до сторони А Д. І він ділить цю сторону на відрізки А К дванадцять сантиметрів і К Д три сантиметри. Треба знайти площу ромба. Для того, щоб знайти площу ромба, нам треба знати сторону і висоту ромба, тому що площа дорівнює добутку сторони на висоту. Розглянемо трикутник А О Д. Він прямокутний, оскільки кут при вершині О дорівнює дев'яносто градусів. Це випливає із властивості діагоналей ромба, оскільки діагоналі ромба перпендикулярні. О К перпендикуляр проведений з вершини прямого кута на гіпотенузу. Таким чином, А К і К Д проекції катетів на гіпотенузу. Ми знаємо, що висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, є середнім геометричним проекцій цих катетів, добутку проекцій цих катетів. Таким чином ми одержимо, що О К дорівнює корінь квадратний добуток А К на К Д, тобто дванадцять множити на три. Це буде шість сантиметрів. Оскільки висота ромба удвічі більше від відрізка О К, то ми можемо записати H дорівнює два помножити на О К, тобто дванадцять сантиметрів. Ну і зараз уже площа. Сторона А Д, вона дорівнює дванадцять плюс три, помножити на висоту на дванадцять. дванадцять плюс три – п'ятнадцять. п'ятнадцять на дванадцять. Е, помножимо за розподільним законом. десять на п'ятнадцять – сто п'ятдесят і два на п'ятнадцять – тридцять, разом сто вісімдесят сантиметрів квадратних.